Мої вітання усім глядачам 12 каналу. Як завжди, у цій порі головні події в Україні і, зокрема, на Волині. У студії для вас працює Ірина Кудря. Тож попереду випуску дивіться коротко про таке. Зі смородом у Луцьку боротиметься поліція. Про що ще говорили сьогодні у міського голови? Жнива у розпалі. Чому фермери більше не хочуть сіяти пшеницю? За порушення правил дорожнього руху волинянина оштрафували на 40 тисяч гривень. Ну, розпочну із новини з Покровська. Учора ввечері росіяни з інтервалом у 40 хвилин завдали двох ракетних ударів по центру міста. Пошкодили багатоповерхівки, приватні будинки, адміністративні будівлі і заклади харчування. Станом на ранок унаслідок ракетного удару Росії у Покровську Донецької області загинуло 7 осіб, 81 людина. Зазнала поранення 39 цивільних, серед яких двоє дітей, 31 поліцейських, 7 рятувальників та 4 військових. Пошкоджені 12 багатоповерхівок, будівлі готелю, прокуратури, пенсійного фонду, аптека, 2 магазини, 2 кафе і 2 авто. Гучно було і на Харківщині. Росіяни атакували Куп'янський район, били керованими авіабомбами та касетними боєприпасами. У приватному будинку загинули 45-річна жінка і 65-річний чоловік. Ще двоє цивільних отримали травми. Коли на місце влучання приїхали правоохоронці та надзвичайники, ворог влаштував повторний обстріл. Поранені двоє рятувальників ДСНС та слідчий поліції Харківщини. Російська армія обстріляла житловий будинок у Микілівському Дар'ївської громади. Внаслідок ворожого удару у власній оселі поранення отримала 50-річна жінка. Постраждала у стані середньої тяжкості, шпиталізували. Лікарі надають їй необхідну допомогу. Продовжує тероризувати ворог і Дніпропетровщину. Нікопольський район за ніч пережив 4 обстріли. У самому Нікополі пошкоджені одразу 2 ліцеї. Понівечена адмінбудівля, 12 приватних будинків, 2 господарські споруди, авто, газопровід та 4 лінії електропередач. У Покровській громаді снаряди агресора влучили в енергетичний об'єкт. Головне, всюди, на щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих. Ну і одна людина загинула та одна дістала поранення в результаті російських обстрілів Запорізької області. Там за добу зафіксували 105 ударів та по 24 населених пунктах. У Новоданилівці з-під завалів зруйнованого авіаударом будинку дістали тіло загиблого чоловіка, який вважався безвісти зниклим. У результаті нічного артилерійського обстрілу Преображенки дістала поранення пенсіонерка. Ну і по два безпілотники по Курській області. Учора повідомляла про це російська влада. Губернатор заявляв про символіку полку «Азов» на них. А російські пропагандисти повідомляли, що в носовій частині одного із безпілотників виявили вибухову речовину. Також усередині була камера.
Чому смердить у Луцьку? Про це вирішать уже правоохоронці. Звернення до Нацполіції вже готують у міській раді. Про це говорили сьогодні під час оперативної наради у міського голови. Окрім цього, постало й питання, чи вистачить комунальникам до опалювального сезону часу, аби підготувати дизельні генератори і що буде з укриттями в школах. Про усе це дивіться далі. В останні дні липня рівень аміаку у повітрі в мікрорайоні ЛПЗ перевищував допустиму норму у 4 рази. На гарячу лінію 1580 Луцької міської ради надійшло чимало дзвінків щодо смороду, який шириться містом.
Ці речовини відносяться до 4 класу небезпеки, я говорю про аміак і сірководень. Але те, що встановлено гранична допустима концентрація, і вона перевищена в 4 рази, це є свідченням порушення норм природоохоронного законодавства. Це та діяльність, яка вже вимагає якихось заходів.
Про необхідні заходи говорили під час оперативної наради. За даними моніторингу дзвінків про сморід, він найбільше турбує мешканців південних районів міста – Вересневого ЛПЗ та вулиць Львівської і Володимирської, що ймовірно пов'язано із діяльністю Гнідавського цукрового заводу та ТзОВ «Біопек». За словами міського голови, Держекоінспекція та Держпродспоживслужби обмежені у проведенні перевірок підприємств. Саме тому вирішили діяти через Нацполіцію.
Необхідно підготувати від мене заяву на Нацполіцію про порушення кримінального провадження, тому що ситуація на сьогоднішній день виглядає таким чином, що здійснюється цим підприємством перешкоджання нормальній діяльності десятків тисяч лучан. Десятки тисяч лучан страждають. Так, це не наша громада, це Боратинська громада, але нам від цього не легше.
Аби зібрати дані про порушення норм роботи підприємств, які працюють на території Боратинської громади, створили тимчасову комісію. У складі комісії двоє представників міської ради.
Довести, що є перевищення, тобто є вплив на здоров'я і людей, і є порушення норм природоохоронного законодавства. І, відповідно, клопотати перед контролюючими органами проведення перевірки підприємств, потенційних підприємств-забруднювачів.
Тож поки структурні підрозділи міської ради готують звернення до Нацполіції, яка ймовірно вплине на джерела поширення смороду, комунальні підприємства «Луцькводоканал» та «Луцьктепло» готуються до непростого опалювального сезону, який можуть зірвати окупанти.
Треба за ці 2 місяці, які в нас ще є до початку опалювального сезону, завершити підключення всіх котелень, щоб всі 100% котелень у нас були з альтернативним живленням. Більше того, необхідно провести пусконалагоджувальні роботи, перевірити наявність запасів мастила, можливо, проконсультуватися з спеціалістами запасні частини, які можуть нам знадобитися для Швидкого ремонту тих чи інших генераторів. Це ж саме стосується і нашого підприємства «Луцькводоканалу».
Наразі у нас стаціонарно на великих всіх об'єктах облаштовані ці дизель-генератори. Дана відповідна вказівка раз в квартал їх робити пробні пуски. Також у нас є автономна станція автозаправочна.
Доручення щодо обов'язкової наявності альтернативних джерел енергії також отримали очільники лікувальних закладів. За словами міського голови, усі школи та дитсадки міста вже мають генератори. Не оминули під час наради і питання, яке турбує мешканців прилеглих сіл Луцької територіальної громади. Йдеться про зменшення тарифу на вивезення сміття для сільського населення.
Будемо подавати на зменшення тарифу в сільській місцевості десь орієнтовно, на 10 гривень.
Також під час оперативної наради представник обленерго заявив, що до кінця цієї доби в будинках міста, де ще немає електропостачання, ремонтні роботи із відновлення будуть завершені. Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал. Сів п'яний за кермо у комендантську годину. Днями у Луцьку на вулиці Рівненській близько 2-ї години ночі патрульні зупинили водія легковика «Пежо». У 34-річного керманича поліцейські помітили ознаки сп'яніння і не помилилися. Алкотестер показав 1,99 проміла алкоголю. Виявилося, що чоловік уже вдруге за рік керував авто на підпитку та був позбавленим права керування. А ще не мав із собою реєстраційних документів на транспортний засіб. За порушення інспектори склали одразу 3 адмінпротоколи. А ось за відсутність водійських прав волинянина оштрафували на 40 тисяч гривень. Любешівський районний суд розглянув справу про притягнення до адмінвідповідальності місцевого мешканця. 22 травня 2023 року у Любешові чоловік керував мопедом «Ямаха Джог» без прав керування таким транспортом. Таке порушення вчинив повторно впродовж року. На жодне судове засідання обвинувачений не з'явився. Суд вирішив оштрафувати порушника на 40 тисяч 800 гривень, а також стягнути на користь держави 537 гривень судового збору. Жнива у самому розпалі. Господарі вже третій тиждень трудяться, аби зібрати врожай. Але чи є з нього сенс? Кажуть, зараз сіяти пшеницю невигідно. У чому проблема та що з врожайністю на Волині? Дивіться далі в сюжеті.
Сезон жнив у розпалі. На Волині вже 3 тижні трудяться комбайнери, аби зібрати урожай. Вже встигли повністю позбирати ріпак, а зараз жнивують пшеницю. Кажуть, урожай набагато менший, ніж минулого року. Причину цьому пояснили в управлінні агропромислового розвитку.
Погодні умови, чого в цьому році трошки нижче. Ми маємо досить непоганий урожай по пшениці, як у валовому еквіваленті. В той же час рясні дощі Поки ми бачимо, рясні дощі спричинили, що якісні показники трошки знизилися.
Тобто менше врожаю саме якісного, якщо говорити про загальну кількість зерна, то станом на зараз ми вже перегнали минулорічні цифри, а жнивна кампанія ще не закінчена. А от по цінам результат не такий втішний – по 4 гривні за кілограм. За таку вартість підприємці зараз приймають пшеницю. Фермери не в захваті.
По 4 не вигідно. Селітра піднялася, солярка піднялася, оренда піднялася, податок ввели, а ціни нема.
Ну то треба реалізувати, але ж ціна цього року яка, що от я сюди затратив вже за комбайна от 6 тисяч заплатив, за селітру 10 тисяч і вже, вважайте, 20 тисяч. І ну тут десь тонн 4-5 намолотив. То що то? Все віддам за...
Причини на таку відверто невисоку ціну досить вагомі, переконує начальник агропромислового розвитку.
На сьогодні ви знаєте, що припинилась дію зерновий коридор. Влада все робить для того, щоб він був відновлений, як нас сказав президент. Вони працюють над цим, і експорт пшениці портами відновлений буде. На сьогодні працюють тільки <clears throat> транзити через наші сусідні країни, які ввели обмеження на імпорт до себе на територію.
Фермери кажуть, якщо така ціна лишиться і надалі, то пшеницею займатися взагалі не будуть. Шукатимуть інші варіанти, аби хоч якось втриматися на плаву.
Останній раз я нормально здавав по 6 гривень, ну то було більш-менш нормально. Якщо така ціна буде, то вже пшениці не буду сіяти, лучше сою засію. Або навесні засію, корову маю, овес, да на зелене скушу, на сіно стюкую, де хоч сіно буде якесь. То що, ну як воно дохід не має в убиток, на що її сіяти?
Що буде з цінами далі, поки невідомо. В управлінні кажуть, може бути по-різному. Але попри все, жнива тривають, комбайнерам ще треба трудитись і трудитись, бо й окрім пшениці зібрати лишилось немало – жито, овес, сою та кукурудзу. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.
Учора ввечері працівники Державної лісової охорони спільно з поліцією затримали браконьєрів, які встигли вбити самця козулі. Тварину незаконно вполювали в угіддях Державного мисливського резерву біля села П'ятидні Володимирського району. На місці працювала поліція. Вилучили добуту тушу тварини та автомобіль, яким пересувалися браконьєри. За фактом тривають слідчі дії. Ну і нагадаю, що від початку повномасштабної війни будь-яке полювання заборонено.
І 10 порушень рибний патруль виявив за останній тиждень на водоймах Волині, зокрема на озері Тур та Велике Згоранське. Любителі нечесно порибалити використовували заборонені знаряддя лову – риболовецькі сітки. На території Національного природного парку Прип'ять-Стохід теж викрили волинян, які за допомогою сіток та ятера ловили рибу. На порушників склали адмінпротоколи. Матеріали справ направляють в суд для притягнення порушників до відповідальності. У Ковелі вигадали, як боротися із самовільним розміщенням зовнішньої реклами, тимчасових споруд, неналежним проведенням ремонтних робіт та водовідведенням через підтоплення підвалів і дворів. У правила благоустрою територій населених пунктів Ковельської територіальної громади внесли зміни. А ось що там змінилося? Дивіться на продовження.
Робите ремонт на фасаді будинку чи споруди, відгородіть усе захисною сигнальною плівкою. Це лише одна із низки змін до правил благоустрою Ковельської громади. Їх внесли під час сесії міськради 27 липня. У правила благоустрою включили таке поняття, як паркувальний майданчик. Таких, до слова, у Ковелі є 4. Ця зміна була необхідна, каже Сергій Мазуров, бо досі правила належного утримання стосувалися лише автостоянок.
Щодо паркувальних майданчиків, жодного нагадування, згадування в цих правилах немає.
Стосується зміни і тимчасових споруд, мафів, кіосків тощо. Власники чи продавці таких відтепер повинні зберігати копії або оригінали дозвільних документів безпосередньо за місцем розташування тимчасової споруди.
На території тимчасової споруди, щоб наші інспектори в будь-який момент, момент рейду, могли підійти і перевірити наявність цих документів, їх відповідність діючому законодавству і, так би мовити, вже мати уявлення про законність встановлення цього об'єкту на території.
Крім того, тепер мафи та тимчасові споруди офіційно заборонено встановлювати ближче, ніж за 20 метрів до перехресть і ближче, ніж 100 метрів до залізничних переїздів. Третя зміна стосується водовідведення. Викачка води з підтоплених прибудинкових територій, господарських будівель чи споруд має відбуватись згідно санітарних норм, не завдаючи шкоди комунальній власності та власності інших суб'єктів благоустрою.
Незаконна викачка, у нас є така проблема в місті, незаконна викачка з підвалів та інших приміщень води, як талої, так і дощової, коли просто на вулицю власники будинків її викачують і так далі.
Більше уваги нині приділятимуть і зовнішній рекламі. Раніше, за словами посадовця, контролю за цим практично не вели. А відтак чимало реклами на бордах та сітілайтах з'являлось незаконно.
Тепер Так як вони включені в правила благоустрою, ми будемо вести перевірки встановлення тих чи інших малих архітектурних форм, які носять рекламний характер,
Із важливих змін і заборона вести фасадні ремонтні роботи без захисних плівок чи сіток. Усі будівельні майданчики на території Ковельської громади мусять бути огороджені.
щоб, по-перше, забезпечити безпеку нашим громадянам, які ходять повз ці споруди, і так само, щоб не допускати розповсюдження речовин, пилу і так далі на територію, яка виходить за межі будівельного майданчику.
Також відділ муніципальної варти виконавчого комітету Ковельської міської ради планує розробити проєкт нових правил благоустрою на території населених пунктів Ковельської громади для подальшого подання їх на розгляд сесії Ковельради. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Як завжди, більше новин дивіться обов'язково у наших наступних випусках. Ну а тим часом закликаю кожного не забувати підтримувати наші Збройні Сили України і донатити. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до нашої омріяної перемоги. Побачимося.